Всім привіт, любі друзі! А ми сьогодні у нас дуже незвичайний день. Що ми тепер зробили з тобою?
Ми отремонтували машину і тепер перевіримо, чи вона буде все нормально, чи ні.
Да, Емік, не включай. Сон, да, ми тепер, там у нас одна штучка була поламалася. І ми її замінили з Еміком. Да, і зараз Емік у нас от буде перевіряти, чи буде значок працювати, показувати, чи ні, нічого не крути, нічого не крути. Це значок опять показує чи ні. От. А ще сьогодні, в перший раз в житті Емік буде зараз заводити справжню машину. Сьогодні у нас 17 квітня, наверное, мая. Квітень по-українськи, мабуть. І 2025 році, у тьоті Юлі день народження. Якщо вона буде дивитися це відео, то хай знає, що ми її вітаємо. Так, Емік, знаєш, що робити? І Емік зараз буде заводити перший раз в житті машину. Справжню машину. Отак, повернув, молодець, все. А тепер нажимай кнопочку. Нажимай. Нажимай, держи. Все, все.
Check system.
О, так. Ми поміняли таку штучку тепер. Але значок Check System так і ще до сих пор є. Але ж він може то, що мотор ще не остив повністю. То через деяке время покатаємося ми зараз чуть і перевіримо, чи він буде ще показувати, чи не буде. А ми з вами прощаємося, що Емік скаже?
Бувайте.
Легко, легко було заводити машину?
Не забувайте. Да.
А тепер глуши мотор опять. Як ти будеш глушити? В другу сторону крути. І ще раз крути. І ще раз покрути до кінця. Витягуй ключа. До кінця? Ні, не до кінця. Ще раз покрути до себе. Крути крепше.
Не крутиться.
Не крутиться? Отак, де. Так. Все, і витягуй ключі. Бачиш, покрутилось. Так, бувайте, любі друзі. Так, Емік перший раз 5 років сів за кермо справжньої машині і завів вже. Ну ще нікуди, правда, не їде. Щоб їхати, треба здати на права і мати driving license. Права на вождение машини.